Доброго ранку, малята! Сьогодні ми потрапимо до казки, де всі працюють. Діти, а ви любите працювати та своїм батькам допомагати? Молодці! Чи, можливо, ви лінуєтеся? Ні? Ну, добре. Послухайте, як звірі працювали і зовсім не лінувались. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуненько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею надеруть нам круп-круп. Малята, скажіть, будь ласка, що робили півники? Так, півники горох молотили. А скільки півників було? Два. А хто до млина горох носив? Курочки-чубарочки. А скільки курочок було? Дві. Молодці малята. А що робили цап і коза? Правильно, цап меле, коза засипає. А що робило маленьке козенятко? Вірно, козенятко грало на скрипочці. Дітки, а тепер давайте розіграємо цю казочку за допомогою наших пальчиків. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Дітки, вам сподобалася казочка? Так, а ви запам'ятали, як вона називається? Вірно, казочка, яку ми читали, називається «Два півники». Які ви молодці! А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!